Як не платити майстрам за теплу підлогу? Просто <laughs> зробити її самому. Самостійно, без досвіду, без команди, від початку до результату. Труби і утеплювач ми вже поклали самостійно, залишилось залити. Майстри назвали ціну 13 тисяч гривень за 40 квадратів напівсухої стяжки. Ми вирішили, ці гроші краще вкладемо у себе і зробимо все власноруч. Спершу встановлення колектора і опресування. Труби мають бути під тиском, так радять майстри, і ми дотримались цих правил. Почали ми з кухні, найпростіше приміщення. Маяки виставили по лазеру, розчин, одна частина цементу, 4 піску, 200 мл пластифікатора та фібра на кожен мішок цементу. Замішували міксером прямо в будинку. Важко, довго, але ефективно. Наступного дня затирання, виймання маяків, полив і плівка, все по класиці. Зал складніше, потрібно було залити ще й під сходами. Маяки, заміс вже бетономішалкою, простіше для спини, але за часом приблизно те саме. На другий день повторюємо рутину: затирання, виймання маяків, вода, плівка. Найважчий етап – туалет і коридор. Обмежений простір, труби, ніжки сходів. Замішували міксером на дворі, але саме в цей момент нас накриває гроза. Закінчуємо заливку в останню хвилину і злива, грім, блискавка. Ледь встигли. Фініш! Уся підлога залита своїми руками. Перепад по площині на весь перший поверх всього 3 мм. Для нас це більше, ніж просто результат, це перемога над собою. Скільки часу пішло на всю цю заливку і скільки реально коштує зробити теплу підлогу самому, усе в наступному відео. Підпишись, буде цікаво.